Безпека медичного персоналу – це неодмінна умова проведення будь-якого тестування на ВІЛ. І одна з найважливіших умов її забезпечення – це правильне та раціональне використання засобів індивідуального захисту. У попередніх лекціях ми вже згадували, що всі працівники суб'єктів господарювання у сфері охорони здоров'я мають дотримуватися стандартних заходів захисту. Незалежно від наявності чи відсутності у пацієнта інфекційної патології та в будь-яких умовах проведення догляду за ним. І особливо під час надання послуг з тестування на ВІЛ. Працівники, які проводять тестування на ВІЛ-інфекцію, повинні вважати усі зразки крові потенційно інфікованими і дотримуватись правил безпеки та користуватись засобами індивідуального захисту. У цій лекції ми детально розглянемо правила застосування засобів індивідуального захисту, далі ЗІЗ. Звичайно, більшість з нас чудово знає ці правила, які гарантують нашу безпеку, але їх варто повторити. ЗІЗ обирають з огляду на характер взаємодії з пацієнтом та потенційний шлях інфікування. У медичній практиці їх використовують для захисту слизових оболонок, дихальних шляхів, шкіри та одягу від контакту з інфекціями. Забезпечувати наявність і запас ЗІЗ має керівник закладу. Також керівник має проводити навчання працівників щодо використання ЗІЗ на робочих місцях у відповідності до мінімальних вимог безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці, затверджених наказом Міністерства соціальної політики України від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер вісімнадцять нуль чотири. ЗІЗ повинні відповідати державним стандартам. Тепер послідовно розглянемо правила та порядок використання кожного із ЗІЗ, які необхідні у разі надання будь-якої медичної допомоги, в тому числі послуг з тестування на ВІЛ. Перш ніж ми використовуємо будь-який ЗІЗ, ми маємо провести візуальну оцінку виробу та його пакування, щоб впевнитись, що немає дефектів та пошкоджень. Почнемо з особливостей використання медичних рукавичок. Зауважте, що рукавички використовуються для попередження забруднення рук самих працівників. Вони необхідні у випадку, якщо передбачуваний прямий контакт з кров'ю або іншими біологічними рідинами, слизовими оболонками та потенційно інфікованим матеріалом. Є прямий контакт з пацієнтами, які колонізовані або інфіковані патогенами, які передаються контактним шляхом. Проводиться робота з видимо або потенційно забрудненими поверхнями та обладнанням, що використовується при догляді за пацієнтами.
Ми завжди маємо пам'ятати, що використання медичних рукавичок не створює абсолютного бар'єру для шкіри, до того ж не заміняє миття рук з милом та гігієнічну обробку рук. Ступінь захисту працівників від передавання мікроорганізмів, як от ВІЛ, віруси гепатитів Б і С після уколу голкою або іншим колючим медичним інструментарієм, не визначений. Незважаючи на той факт, що рукавички можуть зменшити об'єм крові на зовнішній поверхні гострого предмету на сорок шість — вісімдесят шість відсотків, її залишки в просвіті голки зберігаються, а тому вплив на ризик інфікування залишається невідомим. Навіть з урахуванням того, що для інфікування ВІЛ важливу роль у механізмі передачі збудника має не тільки шлях передачі вірусу, вхідні ворота, а й його кількість, завжди є ймовірність того, що на момент контакту пацієнт знаходиться в періоді так званого сліпого вікна, коли результат швидкого тесту щодо ВІЛ-статусу особи є неінформативним, а вірусне навантаження в цей період досягає значень, цілком достатніх для потенційного зараження під час такого контакту. Під час надання послуг з тестування на ВІЛ ми використовуємо одноразові рукавички, неопудрені з нітрилу. Вони мають довгу манжету, без тальку, еластичні і є універсальними. Та, окрім всього, володіють високим рівнем захисту від дії хімічних речовин, достатнім рівнем для біологічного захисту і зручні у застосуванні. До того ж, вони найбільш гіпоалергенні та не схильні викликати подразнення. Одна пара, тобто один захисний шар нестерильних одноразових неопудрених нітрилових рукавичок, забезпечує адекватний бар'єрний захист не тільки для щоденного догляду за пацієнтами, а й при контакті з кров'ю та іншими біологічними рідинами. Окрім того, не забуваємо, що ваші нігті не повинні мати задирок, тріщин, а їх довжина має збігатися з рівнем кінчиків пальців або мати менше п'яти міліметрів вільного краю. Не припускається покриття нігтів лаком, гель-лаком, мати штучні або нарощені нігті. Не допускається носіння прикрас, каблучок, браслетів, годинників. Не можна використовувати перед одяганням рукавичок засоби, які містять мінеральні масла, вазелін, ланолін тощо, адже ці матеріали можуть призвести до порушення їх міцності. Також не допускається миття або обробка рук в рукавичках між проведенням чистих і брудних маніпуляцій навіть в одного пацієнта. Заборонено пересування в рукавичках по відділенню. Вдягайте їх лише для проведення відповідних маніпуляцій. Якщо ж рукавички використовуються в поєднанні з іншими засобами індивідуального захисту, надягайте їх останніми.
Надягнувши рукавички, переконайтесь в тому, що вони покривають манжети рукавів. Після проведення будь-яких маніпуляцій рукавички слід зняти, утилізувати та обробити руки спиртовмісним антисептиком. Гігієна рук після зняття рукавичок забезпечує очищення від потенційного забруднення, контамінації мікроорганізмами, яке може трапитися внаслідок їх зняття, наприклад, доторкування до забруднених ділянок. Наголошуємо, що рукавички одноразові, тому заборонено їх мити або обробляти дезінфектантами для використання. У такому випадку немає впевненості, що мікроорганізми були видалені з їх поверхні, а цілісність структури рукавичок втрачається. Правила знімання рукавичок. Якщо ви використовували фартухи на рукавники, спочатку зніміть їх. Схопивши пальцями поверхню в ділянці долоні, зніміть рукавичку з першої руки. Тримайте її в руці. Просуньте палець першої руки під резинку другої рукавички, підчепіть її, акуратно зніміть. Викиньте обидві рукавички. Переходимо до наступного засобу захисту – халат ізоляційний медичний одноразовий. Це засіб індивідуального захисту для забезпечення бар'єру відкритих ділянок тіла і одягу працівника від забруднення кров'ю, іншими біологічними рідинами та потенційно інфікованими матеріалами. Халат завжди носять в поєднанні з рукавичками та іншими засобами індивідуального захисту. У межах стандартних заходів захисту халат захисний від інфекційних агентів слід надягати лише у випадках передбачуваного контакту з кров'ю та або іншими біологічними рідинами. Вдягнувши халат, переконайтеся, що все тіло закрите від шиї до колін, руки від плечей до зап'ясть. Зав'язки на шиї талії мають бути зав'язані. Оберніть пояс навколо талії. Перед тим, як залишити пацієнта, халат слід зняти з метою недопущення можливого забруднення внутрішнього середовища приміщення суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я та за його межами. Знімайте халат таким чином, або аби запобігти забрудненню одягу та шкіри. Зовнішня забруднена сторона халату загортається всередину, згортається в жмуток. Далі халат необхідно утилізувати. Третій важливий для нас засіб – це маски. Їх виготовляють із гіпоалергенного нетканого матеріалу без запаху. Зовнішня та внутрішня поверхні масок мають бути різного кольору. Вони мають бути на резинках з фіксатором на перенісці. Маски не повинні перешкоджати вільному диханню. Вхідними воротами інфекції можуть стати слизові оболонки рота і носа у разі порушення їх цілісності, тому використання масок для їх захисту – важливий елемент стандартних засобів захисту. Суб'єкти господарювання в сфері охорони здоров'я можуть обирати декілька типів масок задля забезпечення індивідуальних потреб своїх працівників.
Маски обов'язково необхідно використовувати у таких випадках. Для всіх пацієнтів з кашлем з метою обмежити потенційне розповсюдження респіраторних виділень, що можуть містити інфекційні агенти. До того ж, пацієнти мають дотримуватись респіраторної гігієни і етикету кашлю. Оскільки всі пацієнти із хронічними захворюваннями, в тому числі з ВІЛ-інфекцією, входять в групи ризику щодо ускладнень гострих респіраторних вірусних інфекцій, нерідко мають атиповий прихований перебіг хвороби. Також маски обов'язково мають використовувати працівники суб'єктів господарювання в сфері охорони здоров'я з метою захистити себе під час контакту з пацієнтами та або біологічними виділеннями від них, наприклад, під час надання допомоги пацієнту з кашлем. А також, щоб захистити пацієнтів від можливого впливу інфекційних агентів, які можуть переноситися в носі та або роті при виконанні процедур і маніпуляцій, що вимагають стерильності, наприклад, при виконанні люмбальної пункції. Також маски можна використовувати в поєднанні із захисними окулярами, що забезпечує захист очей, носа і рота, або натомість використовувати захисний екран і маску. Пригадаймо правила одягання маски. За потреби обробіть руки. Визначіть передню поверхню та верхній край маски. Зігніть носову пластину маски. Розправте маску. Одягніть гумки на вуха та притисніть до обличчя внутрішньою поверхнею маски. Розташуйте маску зручно на обличчі, підігнувши носову пластину по формі носа. Подивіться у дзеркало і переконайтеся, що маска одягнута симетрично. Знімати маски слід після зняття рукавичок і виконання гігієни рук. Однак при цьому варто враховувати, що доторкування до передньої частини маски брудної ділянки приводить до контамінації шкіри рук, що є показанням для проведення гігієни рук. Правила зняття маски. Переконайтеся, що маска більше не потрібна та ризики відсутні. За потреби обробіть руки. Якщо працівник у медичній шапочці, спочатку треба зняти її, підчепивши зсередини пальцями. Обережно зняти маску, тримаючись за гумки таким чином, щоб не торкатися зовнішньої поверхні маски. Скинути маску у відповідну ємність для утилізації медичних відходів категорії Б, не гострі. Обробити руки. Наступний тип захисту – це захисні окуляри чи щиток. Їх вибір залежить від умов, в яких цей захист необхідний. Для забезпечення індивідуальних потреб працівників суб'єкт господарювання у сфері охорони здоров'я має надавати на вибір декілька різних типів, стилів і розмірів захисних окулярів та або щитків у разі їх необхідності.
Захисні окуляри мають прозорі пластикові лінзи з покриттям від запотівання та захистом від подряпин. Ремінці, що регулюються, забезпечують їх міцне кріплення. Як альтернатива може бути гнучка рамка, що легко адаптується до всіх контурів обличчя та розміщується з рівномірним тиском. Захисні окуляри для багаторазового використання мають бути стійкі до очищення та дезінфекції. Наголошуємо, що особисті окуляри і контактні лінзи не є захистами індивідуального захисту для слизових оболонок очей. Захисний щиток повинен повністю закривати обличчя, зокрема з боків та по довжині. Виготовляється він із прозорого пластикового матеріалу з покриттям від запотівання та захистом від подряпин. Ремінець, що регулюється, потрібен для щільного прилягання до голови та зручного носіння. Захисний щиток має бути стійким до очищення та дезінфекції. Під час одягання захисних окулярів та щитку необхідно максимально припасувати їх за розміром голови, якщо це можливо. Знімати захисні окуляри або щиток необхідно після зняття рукавичок і виконання гігієни рук. Однак враховуйте при цьому, що доторкатися можна лише дужок окулярів чи кріплення щитка, чистих ділянок, і в жодному разі не чіпайте передні частини. Правила знімання захисних окуляр та щитку. Якщо працівник у медичній шапочці, спочатку треба зняти її, підчепивши зсередини пальцями. Акуратно візьміться за ремінь, ободок щитка, та зніміть його, не торкаючись зовнішньої сторони. Респіратори. Респіратори мають бути виготовлені із нетканного фільтрувального матеріалу, оснащені затискачем для носу, носовою кліпсою та носовим обтюратором, смужка тонкої гуми для забезпечення герметичності лицьової частини респіратора. Його внутрішня частина має бути виготовлена із м'якого гіпоалергенного нетканного матеріалу. Порядок використання респіраторів регламентується правилами вибору та застосування засобів індивідуального захисту органів дихання, затверджених наказом Державного комітету України з промислової безпеки, охорони праці та гірничого нагляду від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі сьомого року номер триста тридцять один. Використовуйте респіратори виключно після проходження тесту на щільність прилягання до обличчя, так званий фіт-тест, тест долоні, відповідно до методики, затвердженої стандартом інфекційного контролю для закладів охорони здоров'я, що надають допомогу хворим на туберкульоз. Для тесту необхідно легко притиснути одягнений респіратор до обличчя долонею та зробити декілька різких видихів. Респіратор вдягнутий правильно, якщо під час видихів немає відчуття струменів повітря, що виходять з-під респіратора по його периметру. За потреби необхідно поправити респіратор, стрічки та носову пластину. Більш докладно методику проведення якісного фіт-тесту ви знайдете в додатку. Які ж покази до використання респіраторів?
У разі надання медичної допомоги пацієнтам з коінфекцією туберкульоз ВІЛ, хворим на кір та вітряну віспу під час перебування в палатах ізоляції пацієнтів з аерогенною інфекцією. Під час виконання аерозоль-генеруючих процедур, які пов'язані з високим ризиком інфікування мікроорганізмами, які передаються повітряним, аерогенним та або повітряно-крапельним шляхом, наприклад, мікобактерія туберкульозу, вірус грипу, нейсерія менінгітіс та у разі прямого потрапляння крапель на слизові оболонки, наприклад, ВІЛ, вірус грипу. Зауважте, що в такому разі респіратор має бути класу захисту не нижче еф еф пі два. Правила одягання респіраторів. За потреби обробити руки, дістати респіратор з упаковки, розправити панелі та стрічки респіратора, розташувати респіратор на долоні внутрішньою стороною до себе, носовою пластиною догори, прикласти респіратор до обличчя, одягнути спочатку верхню стрічку на потилицю вище вуха, а потім нижню стрічку на потилицю нижче вуха. Переконатися, що респіратор одягнений симетрично, а стрічки не перекрутилися, за потреби поправити. Двома руками підігнути носову пластину по формі носа. Провести фіт-тест згідно затвердженої методики. Знімати респіратор слід після зняття рукавичок і виконання гігієни рук. Однак при цьому слід враховувати, що торкатися можна лише резинок, чистих ділянок, і в жодному разі не чіпати його передньої частини, брудна ділянка. Правила знімання респіраторів. Переконатися, що респіратор більше не потрібен та резинки відсутні. Обережно зняти респіратор, тримаючись за еластичні стрічки, не торкаючись зовнішньої поверхні. Скинути респіратор у відповідну ємність для утилізації медичних відходів категорії Б, негострі. Обробити руки. Отже, використання стандартних заходів захисту визначається характером взаємодії працівник-пацієнт та можливими ризиками контакту з кров'ю або іншими біологічними рідинами та або інфекційними агентами. Для деяких маніпуляцій, наприклад, венепункція у разі проведення досліджень на ВІЛ-інфекцію методом ІФА, може знадобитися лише нітрилові рукавички, а при інших, наприклад, інтубація трахеї, рукавички, халат захисний від інфекційних агентів, респіратор, захисні окуляри або щиток. У додатку ви знайдете більше матеріалів про підходи до одягання та зняття засобів індивідуального захисту, які можете завантажити.